Христос рождається. Ваше Преосвященство, дорогі отці, брати, сестри, сердечно вітаю всіх із святом, котре ми продовжуємо святкувати, котре розпочалося більше двох тисяч років тому, коли Слово Боже, Син Божий втілилося і прийшло поміж нас людей. Ангели возвістили пастушкам: слава вишніх Богу, на землі мир, поміж людьми благовоління. Мир – це те, чого ми дуже хочемо, чого ми благаємо, що ми плекаємо, що ми молимо, про що ми молимо Бога і новонародженого Богомладенця Христа. Тема миру протікає через кожне наше серце. Червоною ниточкою вона тягнеться і через усі піснеспіви, які сьогодні лунали. Ми хочемо миру. Ми хочемо, як і раніше, славити Христа в своїх домівках, разом із своїми близькими. Тема війни і протистояння не оминула і нашої пісенної творчості, про яку свого часу покійний митрополит Володимир, який освячував цей святий храм чотирнадцять років тому, сказав, що душа мого народу в пісні. Через пісню, через самовираження ми маємо в цьому свою самоідентичність. Через пісню ми виливаємо свою душу. І в цей час, тяжкий час, і колядка стала з тими ж ознаками, про які ми переживаємо. Ми просимо Бога миру, ми просимо у Бога благополуччя, ми просимо у Бога припинення того негаразду, який ми сьогодні маємо. Колядки навіть сьогодні ми їх прослухали, на кожній із них, не дивлячись на радість Різдва, лежить якась маленька печатка смутку. Нічого, і це пройде, сказав Соломон. І ми чекаємо того Богом даного і Богом обіцяного миру, який запанує на нашій землі, і ми будемо славити Христа Спасителя, як славили раніше, як славили наші предки, як говорив про це велемовний отець Олександр Тарасенко, згадуючи Павла Алепського. Так, це, мабуть, сама найкраща ознака нашого українського народу, його минувшини. Але надіємося, що, дякуючи такому творчому пориву, який ми сьогодні маємо, Це буде і в майбутньому. За останні дні, починаючи із передріздвяного часу, різдвяний період, дуже багато колядників приходило, серед них дітей. Коли виростає нове покоління, так, вони колись будуть іменуватися дітьми війни, але покоління з душею в серці, з Богом в серці. В Україні є майбутнє, і в неї є дуже гарне майбутнє. І це майбутнє ми оспівуємо. Боже великий єдиний, нам Україну храни.